У більшості сімей до покупки зубної пасти відносяться без особливої уваги. Мало хто, купуючи засоби для догляду за порожниною рота, вивчає його склад, і ще менше людей звертається за допомогою у виборі пасти до свого стоматолога. Один з основних критеріїв класифікації зубних паст – це тип дії. За типом дії виділяють гігієнічні пасти. Це пасти, які підходять для щоденного застосування людям зі здоровими зубами. Лікувально-профілактичні зубні пасти – це зазвичай засоби комплексної дії, призначені для ефективного догляду та лікування певних стоматологічних проблем. Виділяють такі засоби догляду. Для профілактики карієсу. Для попередження карієсу зубів випускають фторвмісні пасти для чищення. Фтор нейтралізує дію харчових кислот, що руйнують емаль і провокують карієс. Зубна паста з фтором стимулює відновлення твердих тканин зуба і повертає їм міцність, захищаючи таким чином емаль від руйнівної дії бактерій. На тюбику шукайте цифри ppm. Це відображає кількість частинок фтору на мільйон або відсотки. Паста для дітей має містити до 4 років не більше 200 ppm фтору, 4-8 років 500 ppm, 8-14 років 1400 і для дорослих паста досягає 1500 ppm. Однією з найкращих профілактичних паст є фірми Wild Emoform F-Protect і Curaprox Antical. Для чутливих зубів. Паста для чутливих зубів вирішує два завдання: зменшує сприятливість до температурних і смакових подразників і сприяє зміцненню емалі. Рекомендую вибирати пасту з лінійок Sensitive. Для усунення даної проблеми випускають пасти, в складі яких є сполуки кальцію, калію, стронцію і цинку. Солі цих металів ущільнюють зубний дентин, зменшують просвіт зубних канальців, блокують нервові закінчення і знижують больові відчуття. Вибір паст – це BioRepair, Edelweiss, Apakea і Sensodyne. Відбілюючі пасти мають попит серед поціновувачів сигарет і кави, а також людей зі схильністю до утворення пігментного нальоту. Як абразив використовується сода, карбонати, кремній, сполуки силіка. Силіка очищає зуби більш обережніше. Для хімічного відбілювання зубів можуть застосовуватись пасти, що містять перекис водню або карбаміду, діоксид титану. Їх застосовувати обережно потрібно, не частіше 2-3 разів на тиждень через шкідливу дію атомарного кисню на емаль. Ці пасти не підійдуть людям зі слабкою емаллю та дітям до 14 років.
На упаковці написано White. Виробник маркує зубну пасту, відзначаючи на упаковці індекс абразивності RDA. Чим вище цей індекс, тим краще паста відбілює зуби, та водночас вона більш травмує емаль. Правильний вибір за індексом абразивності, входячи зі стану зубів, 25 RDA – це для чутливих зубів, 50 – це дитячі пасти, 70-80 – нормальний тип зубів, 80-100 – це відбілюючі пасти, розраховані на щоденне застосування, і 100-200 – це відбілюючі пасти, не призначені для постійного застосування, тобто 1-2 рази на тиждень. Відбілюючі пасти рекомендую BioRepair, Curaprox BU, Edelweiss. Протизапальні пасти призначаються лікарем за наявності запальних процесів ясен. Можуть містити в складі антисептики хімічного походження, такі як триклозан, хлоргексидин, срібло, метронідазол, або природні – прополіс, ефірні олії, екстракти лікарських трав. Використання таких паст показано при стоматиті, гінгівіті, пародонтиті. Протизапальні пасти не призначені для профілактики і можуть спровокувати алергії, а при частому використанні потемніння емалі молочної порожнини рота. На упаковці написано «Пародонт». Рекомендую такі пасти, як Тебодонт, BioRepair, Edelweiss і Курасепт. При галітозі пацієнтам з такою проблемою рекомендується обирати засоби з високим тривалим дезодоруючим ефектом, наприклад, гам-халітол, яка бореться з причинами неприємного запаху бактеріями, зміцнює і захищає зуби від карієсу і забезпечує свіжий подих. Також входять в цю групу дитячі пасти. Ці пасти обов'язково повинні бути безпечні на випадок ковтання дитини. Містять натуральні смакові рецептори, білок казеїн, молочні ферменти, при цьому концентрація фторидів, абразивів і консервантів мінімальна. Така продукція дбайливо впливає на ніжну емаль молочних зубів дитини. І третя група паст – це лікування. Засоби з активним складом, які використовують тільки за призначенням лікаря. Активні речовини допомагають у лікуванні стоматологічних захворювань, таких як стоматити, кандидози та багато інших. Застосовуються курсами, тривалість визначає лікар. Будьте здорові! З вами була Вероніка Миронюк.